А що, якби я сказав вам, що найкращий спосіб стати щасливішим – це регулярно думати про погане? Звучить як маячня, правда ж? Ми звикли до мантр про позитивне мислення, про те, що треба відганяти від себе погані думки. Але сьогодні ми перевернемо все з ніг на голову. Ми поговоримо про негативну візуалізацію. Це давня техніка, яка може кардинально змінити ваше ставлення до життя, зменшити тривогу і навчити цінувати те, що ви маєте саме зараз. Залишайтеся з нами, і ви дізнаєтеся, як парадоксальна мудрість стоїків зробить вас щасливішими. Отже, звідки взагалі взялася ця дивна ідея? Корені негативної візуалізації сягають глибоко в історію у часи стародавньої Греції та Риму. Цю практику активно використовували філософи-стоїки, такі як Сенека, Епіктет і навіть імператор Марк Аврелій. Їхньою метою було не впасти в депресію, а навпаки, осягнути душевний спокій, який вони називали апатією, але не в сенсі байдужості, а в сенсі незворушності перед обличчям життєвих негараздів. Вони зрозуміли просту річ: ми страждаємо не стільки від подій, скільки від нашого страху перед ними. Тож перейдімо від теорії до практики. Як саме працює ця, на перший погляд, дивна техніка усвідомленого роздуму про втрати? Усе починається з дуже простої, але потужної ментальної вправи. І я пропоную вам спробувати її прямо зараз, разом зі мною. Для початку не потрібно уявляти собі кінець світу чи втрату всього, що у вас є. Це було б надто сильним стресом. Стоїки радили починати з малого. Оберіть щось, що є частиною вашого повсякденного життя, щось, що ви цінуєте, але швидше за все сприймаєте як належне. Наприклад, ваш смартфон або чашка гарячої кави, що стоїть перед вами, чи навіть зручне крісло, у якому ви сидите. Обрали? Чудово! Тепер на хвилину заплющте очі і уявіть з усіма подробицями, що ви цього позбулися. Не просто стат, у мене немає телефона, а проживіть це. Уявіть, що ви прокидаєтеся вранці, тягнетеся до тумбочки, а його там немає. Він зник або безнадійно зламався. Відчуйте цю першу хвилю легкої паніки. Як ви зв'яжетеся з колегами? Як перевірите пошту? Як послухаєте музику по дорозі на роботу? Як ви взагалі будете дивитися це відео? Зануртеся в це відчуття дискомфорту та втрати на 30 секунд. А тепер розплющте очі і подивіться на свій телефон, який швидше за все лежить десь поруч. Він тут, він працює, він і у ваших руках. Що ви відчуваєте в цей момент? Полегшення – це перше.
Але за ним приходить щось глибше – це відчуття вдячності. Ваш телефон зі звичайної речі, з простого інструменту на мить перетворився на справжню цінність. Бачите, у чому суть? Мета цієї вправи – не налякати себе до смерті. Мета – струсонути ваше сприйняття. Ми так швидко звикаємо до хорошого, що перестаємо це помічати. Негативна візуалізація – це спосіб штучно створити контраст. Ви ненадовго занурюєтеся в уявну реальність, де у вас чогось немає, щоб потім, повернувшись у справжню реальність, відчути радість від володіння цим. Те саме можна зробити з чим завгодно, зі своїм здоров'ям, уявивши на хвилину сильну застуду, зі стосунками, уявивши на мить сварку з близькою людиною. Щоразу, повертаючись у реальність, ви відчуватимете не страх, а гостру живу вдячність за те, що у вас є. Просто тут і зараз. Але це лише перший рівень. Негативна візуалізація – це не просто спосіб радіти дрібницям. Ідемо далі. Ця практика також слугує своєрідним щепленням від майбутніх потрясінь. Звучить серйозно, але дозвольте пояснити. Подумайте ось про що. Що завдає нам найбільше болю, коли трапляється лихо? Дуже часто це елемент несподіванки, шок, відчуття, ніби земля йде з-під ніг, ми не були готові. І саме з цим відчуттям тотальної неготовності та паніки бореться негативна візуалізація. Уявіть собі ситуацію: людина втрачає роботу. Якщо вона ніколи навіть не припускала такої думки, її перша реакція це паніка, відчай, катастрофізація. В її голові проносяться думки: це кінець, я все втратив, я ніколи не знайду іншої роботи. Її розум охоплений страхом. А тепер уявіть іншу людину. Він теж втратив роботу, і йому, звісно ж, теж боляче та неприємно. Але він час від часу практикував негативну візуалізацію. Раз на кілька місяців він приділяв 5 хвилин тому, щоб спокійно поміркувати, а що, якщо мене звільнять, що я робитиму? Він не заганяв себе в депресію, а просто тверезо прокручував сценарій. Він думав: так, насамперед я оновлю резюме, потім зв'яжуся зі старими колегами, доведеться на деякий час скоротити витрати ось на це і на це. Буде важко, але я впораюся. Відчуваєте різницю? Коли в його житті дійсно трапляється ця неприємність, у нього немає шоку. Замість паніки його перша думка: окей, це сталося, я про це думав, у мене є приблизний план. Це як пожежна тривога для вашої психіки. Ви заздалегідь репетируєте свої дії в надзвичайній ситуації, і коли справжня пожежа трапляється, ви не бігаєте в паніці, а спокійно йдете до запасного виходу.
Заздалегідь обдумавши найгірший сценарій, ви позбавляєте його головної сили – сили раптовості. Ви подумки готуєтесь до удару, і коли він відбувається, ви зустрічаєте його не з криком жаху, а з думкою: «Я на тебе чекав. Я знаю, що зможу це пережити». Ви перестаєте бути жертвою обставин і стаєте людиною, яка до них готова. А тепер найголовніший і, можливо, шокуючий висновок, до якого підводили нас стоїки. Сенека якось написав: «Ми більше страждаємо в уяві, ніж насправді». Замисліться над цим. Скільки разів ви годинами чи навіть днями переживали через те, що могло статися, але так і не сталося. Скільки енергії ви витратили на боротьбу з уявними катастрофами? Негативна візуалізація – це спосіб взяти цей процес під контроль. Замість того, щоб дозволяти тривожним думкам безконтрольно блукати в голові, ви виділяєте спеціальний час, щоб подивитися своєму страху в обличчя. Ви свідомо думаєте про найгірше, щоб у решту часу жити спокійно та щасливо. Ось у чому головний поворот. Ця техніка не примножує страждань, а навпаки, позбавляє їх сили, перетворюючи абстрактний страх на керовану думку. Отже, підсумуймо. Негативна візуалізація – це не заклик до песимізму, це потужний інструмент для розвитку вдячності, підвищення психологічної стійкості та зменшення тривоги. Це спосіб цінувати те, що ви маєте, поки воно у вас є, а не тоді, коли ви це втратили. Дякуємо, що додивились це відео до кінця. Якщо ця ідея видалася вам цікавою, обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео. А тепер питання до вас. Чи пробували ви колись думати про погане, щоб почуватися краще? Можливо, у вас є свої власні методи для боротьби з тривогою. Поділіться своїм досвідом у коментарях, буде дуже цікаво почитати.